Здорово, братан, з вами DIMCOCK, як завжди. Сподіваюсь, на 14 лютого ти не залишився сам, а якщо ти сам, то знай, я тебе люблю, зірочка моя. Я вирішив спробувати режим 2 на 2 14 лютого, якби треба не бути самому, а можна бути зі своїм хлопцем. Тож я вирішив пограти режим 2 на 2, спочатку з рандомами, а потім і з одним із моїх сокланів. Вау! Дам підсказку, хто це? Тун-тун, тук-тун-тун, тук-тун-тун, ту, да-да-да. Я знаю, що він буде дивитися цей відос і буде сприймати українську націю, якраз основуючись на мій расистський підхід. Це все жарти. Але коли я пішов в катку, то я навіть не розраховував вигравати її сразу. Пам'ятай, якщо ти думаєш, ти самий тупий, то завжди знайдеться teammate потупіше. Типу, якого 4 перемоги мій союзник. Як правило, типи, які грають 2 на 2, повні дауни і ДЦП. Ми йому побажаємо. Да, він викидає з першої десятки еліксіра, пеку, все, що в мене є з саппорта, це Валькірія. Як я розумію, що по вітру нічого не буде. <laughs> А, звісно, міньйони. І, на жаль, моє бревно летіло к херам. Дефається пека занадто просто. Думаєш, це буде єдиний його Добре, але перейдемо до хорошого. Я побачив, що вони викинули дуже багато еліксіра на те, щоб задефати нашу пеку, то я вирішив піти елітними геями з іншого боку. Як ти бачиш, він попитався їх задефати всім, що у нього було, але башенка таки упала. А елітний чорний гей не пригнув на мою башню бомбера. Давай подивимося ще раз. Чому? Да, сука. Він спас суперника. Через це ж там стояла принцеса, він не пригнув на башню бомбера. Він даун. Ого! До речі, він двічі даун. Він викинув пеку одразу прям. <laughs> Він викинув пеку на скелетиків. Що задефав? Приблизно так виглядало моє обличчя в реальності. Итог. Го, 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 го. Наступну гру суперники сразу показали, що з позиції раком мене піднімати не збираються. Ну, 13-ту пеку з горем пополам башню дали, але задефали. Бля! Чудом на контратакі забираю башню суперника, але итог очевидний.
Покажу піську. Піську покажу.
Круто. Мені подобається ця гра. Коли у нас башню пека долби 13 рівня разом з Хогом 14. Да-да, таке було. Прям в самому кінці. Як любий голова клана, коли мене зґвалтували, я хочу відігратися. До побачення, Саня. Бувай. Пока. Ах, ну все, заспокоївся, можна і далі. О, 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 а мені, а мені, а мені повезло. Ти тільки подивись, що у нього за карти. Елітний чорний гей. Ще й чемпіон самий імбовий. Та ти глянь, він ще й хорошо грає. О, най, що буде? Невже перемога? Тупий move з боку суперника. Вау! Геніальний move з боку нашого тімейта! Правда, це вам дуже сильно окупилось, але Ево Меганайта ми дропнули. Ніхера собі. Та ти глянь, що відбувається? Ой, башню з лівої сторони забрали. І так я виграв з ним одну катку, потім ще одну. А потім оказалось, що за перемоги дають ще й якісь плюшки. І є одна карта, яку я бажаю більш за все, бо вона робить бум. Думаю, ти здогадався.
Тут нагороди є, точно. Кладбище. Спарки, спарки буде? Я капець як хочу спа. Єман! 17 перемог і мені дадуть чемпіона? І ще вчора я мав заплатити за нього 279 гривень, а сьогодні мені пропонують його безкоштовно, так і ще й потім поучаствувати в лігі для задротів. Але я натурал, тож я візьму тільки першу половину. І хотілося б сказати, що по дорозі до цих 30 перемог мене чекали тільки тімейти Даун і Раки, які пропустили кожен етап еволюції, але ні, боженька мене любить. Не зря я ставив свічку за свою жопу після того, як пограв в Clash of Clans і Brawl Stars. Унікальні дауни і амьоби по ту сторону моста давали мені змогу вигравати майже кожну катку, а ідеальна зіграність з суперником, з яким я розділяю свою башню, та ми дефали просто непонятні вещи. Йоу, там просто всі Ево полетіли. Куда ти, дядя? Я Ево Валькірію викину. Ха-ха-ха! Вуу! Let's go! Але відос буде на 4 хвилини, тож ми поговоримо на іншу важливу тему. Нікнейм, ім'я персонажа якогось із аніме. Як ми бачимо, у нас даун з нікнеймом Мадара, що означає сильний дуже дядька, який в соло переміг одну армію шинобі. Так от, Наруто закінчилось у 2017 році, що означає нашій лічинки мінімум 8 рочків. Накинемо сюди 6 років на розвиток, отже 14. Означає, якщо наш шкет побачить два темних рицаря і не зможе їх задефати двома дешманськими картами, він або викине телефон в стінку, або вийде з гри на. Бажання перемагати в таких людей немає ніколи, навіть при тому, що він бачить, що його тімейт має 14-літніх геїв, все рівно це не змінить його рішення підставити очко супернику. Єдина причина, по якій ми програли цю катку, це те, що це гамно мале не викинуло ні одної карти, щоб задефати цього рояль-гіганта, у якого вже оставалось мало хп. Тобто банально бочка гоблінів спасала б ситуацію. Якщо думаєш, що нік це зашквар, а от аніме-аватарка це круто, то вибачай, це показує твої психологічні проблеми з прийняттям себе. Придумай собі якогось персонажа. В мене є оцей от тип. Тобто я, замість якого я говорю, бо коли я його придумав, в мене ще не було вебки. Зараз я можу тобі просто встати і показати жопу. Бо мені все рівно sunshine, я так чувствую. <laughs> І не кажи, що я тебе не попереджав! Повернемося до діла, як ти бачиш, ми поняли два аспекта, по яким можна отличити Дауна від ДЦП. Так от, що по режиму? Режим дуже класний, рекомендую тобі поіграти з другом, який у тебе, я сподіваюся, є. А якщо нема, то я свого знайшов всього лише в 6 тисячах кілометрів від свого дома. Ситуація аналогічна. Перший Dark Gay уже висаджений і за ним висаджується одразу другий. Ситуація пеніс в попці, але твій тімейт, оскільки він твій кореш, розуміє, що якщо б зараз він нічого не зробить і вирішить викинути телефон, наступним буде фізична розправа над його очком уже в реальності, а не в якійсь мобільній ігрушці. Тож він викидує скелетика, який плаче, бо розуміє, що можливо наступним плакать буде він. А ти радієш можливості засадить своєму другу на 14 лютого. Шановне панство, хто не знає англійської мови, просьба скіпнуть 50 секунд наступного відео, або, товста жопа, підтяни свою англійську мову разом з Дімкоком.
And this attack I wanted to comment in English for a friend of mine to understand. We already in the middle of 11th September, the East Tower is gone. The opponent sent quite a lot of elixir on the attack. Two my elite gays are going to the opposite side of my friend's P.E.K.K.A, thanks to my exceptional defensive genius. Their skeleton army comes to defend. In a blink of eye, they will join Ukrainian army because I'm also a diplomatic genius. At this moment, you might think there is no way the right tower will survive, but this is only the decoy. Look at the left side. P.E.K.K.A smashes the Mono Inferno and two hungry for women love barbarians coming to the tower. And here comes the South Tower! I remind you, my friend, be gentleman with opponent you so easily defeated. Don't be like me. Thank you for watching. Subscribe. Я думаю, це був дуже інформативний і пізнавальний відос для тебе, і ти, падлюка така, поділишся з ним хоч з кимось, сука, із своїх корішів. Бо без цього український YouTube не розвивається. На кінець хочу сказати тобі: люблю тебе, цілую, сука. Бувай здоровий!